До вашої уваги нечастий ось такий пупс, лялечка, 30 см. На ім'я це Вася. Він рельєфний. Бачите, ось такі кудряшечки в нього. От. Виробник цієї іграшки — це Донецька фабрика іграшок. Очки, як ви бачите, намальовані, кріплення всі на резиночках. Ростик цього пупса 30 см. Він доволі нечастий, а зараз, мабуть, вже і рідкий. Має, ось бачите, отут щербинку. Ну, пупсик граний, таких явних, ну, ось на ножки є там от такі подряпинки. Колір набагато краще, чим зараз виглядає він на відео. Зараз, може, зможу сфокусувати. О, ось це от його колір. Ось такий от хлопчисько. Пальчики всі ціленькі, п'яточки ціленькі. От ось що така тут от щербинка, ну, можна її затерти. Ось дивіться, які кудряшечки в нього. Так, взагалі, непоганий дуже стан для хлопчика такого Вася.